Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Доброго дня. Поділіться, будь ласка, враженням від гри.
Е, які враження? Програли, це завжди прикро, е, але є як, м, помилки, є, над якими треба працювати, але по грі, как би, хлопцям за самовіддачу, за дух, за накал гри, как би, я подякував, бо м, тяжко грати в десятером, е, і м, тим паче хлопці забили в десятером гол, е, переломили ход гри, намагалися грати е, далі активніше, але, але ну, я не хочу там коментувати там судді там, і все остальне, але я ж говорю, сто одну хвилину переіграли, і цей штрафний ми бачили, підходили, ніякого там особо. Обична гра. Ну. Обична гра, це ж не балет, ми на, в кінцівці гри придумують цей штрафний, звісно, как би, і тяжковато, і морально, і психологічно хлопцям. Ну і, звісно, такий рахунок.
Якісь були суперечки з лавою суперника, що можете сказати?
Там накал був і на лавці, і в, в полі. Це нормально, такі зустрічі, как би, завжди на, йде накал в таких зустрічах. Це, как би, ну, це елемент футболу.
Психологічна ця поразка для команди, як це вплине на гонку?
Я думаю, ні в коєму разі, бо тільки все починається. Перше коло закінчилось, зараз друге коло буде. Як бачимо, всі і, і теряють очки, і набирають. Тому і це цікавий футбол.
Дякую.
Дякую.
Поділіться, будь ласка, враження від гри.
Ну, е, знаєте, я можу сказати одне. Була дуже така бойова ігра, тому що е, грали дві команди, які борються за вихід в У П Л. Е, звичайно, що емоції переповняли. Е, ми щасливі, що ми перемогли, але я, е, знаєте, вже чуть-чуть десь остив і хочу сказати такі слова, що е, на сьогоднішній день оті емоції все одно не повинні десь виплескуватися, так як вони і в мене виплескувалися, і в команди суперника. Тому що після того, що у нас в країні відбувається, після Умані, ну, напевно, ми між собою не повинні сваритися. Ми українці, ми всі українці. І Україна нас об'єднує, і на сьогоднішній день ми виграємо в того окупанта із-за того, що ми українці. Тому я хочу вибачитися перед всіма, кого я обідав. Вибачте, будь ласка, а нашу команду з перемогою. Дякую.
Дякую. Скажіть, по грі сьогодні на останніх хвилинах перемога. Що вдавалося команді, а може чогось бракувало?
Ну, чуть-чуть нам не вийшло саме грати той футбол, який ми домовлялися. Ми знали, як грає Оболонь. Ми знали, що це є силова команда, вона дуже багато нав'язує боротьби, багато довгих вертикальних передач. <clears throat> І ми, в принципі, десь тим плюс-мінус справилися. Але ми знали, за рахунок чого ми мали вскривати Суперника оборону. Е, Нам це не вийшло. Чесно вам кажу, нам це не вийшло, але нам вдалося забити гол. Ну і <laughs> раді, звичайно, що цей стандарт, все-таки стандарти, як показує статистика, як показує історія, що дуже велику роль відіграє в матчах серед рівними суперниками. Так само нам забили зі стандарту, і так само ми забили зі стандарту. Тому я рахую, що, ну, я не хочу сказати заслужено, не заслужено, тому що я вже так сказав, ми виграли. Ми виграли, ми взяли своїх три очка, дуже дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.